Вітаю вас, я Тера. І сьогодні я пропоную розклад руни дня. Давайте подивимось, на що нас застерігає простір, що очікує, на що сподіватися. І це руна Лагус. Руна потоку, руна жіночої інтуїції, сильніша руна магії. Це руна, яка дає нам сильні потоки. І саме цікаве в цій руні і дуже важливе це те, щоб не попасти в якесь болото, тобто не застрягнути в якихось розмовах непотрібних, якихось, можливо, непотрібних для вас направлень у житті. Або це можуть бути справи, на які ви витрачаєте сили, але не получаєте результатів. Да? Тобто треба зосередитися, подивитися навколо і дуже відчути це своїм внутрішнім взором, да? І побачити, що відчути саме, чи на правильному шляху ви, тому що ця руна дає нам зрозуміти, що все, що ми робимо в цей день, ми повинні дуже покладатися на інтуїцію, покладатися на свої якісь відчуття, то вже придбаний досвід, тому що це ще й руна, яка дає нам бачення внутрішнє, да, яке відкриває для нас належний та цікавий світ. Зараз побачимо ще руну, яка для нас підскаже, чого застерігатися. Це руна Єр. Руна Єр каже про те, що застерігатися треба того, щоб не повторювати якісь постійно заїжджені такі вже кроки, да? Тобто вже може бути як заїжджена пластинка, да? Тобто от іде, іде оце все кудись, а Треба дуже запостерігати за цими такими моментами. Необхідно сконцентрувати своє бачення, свій час на тому, щоб було у вас все вчасно. Тобто, якщо ви щось в цьому дні робите, да, то це дуже важливо, щоб те все, що проходить, повинно бути. От, можливо, хтось десь запізнюється, да, і таку має звичку, то сьогодні треба зробити такий крок і, мабуть, передивитися все, що у вас може відвлікати або геть навіть не давати зробити якісь наміри, да, то треба зважати на все це. Порада богів цей день. Туріса, Тейвас. Тейвас говорить нам за те, що ті сили, які намагаються з нами говорити, вони говорять про те, що гарна така формула вийшла навіть. Про те говорять, що неодмінно те, що ми собі напланували, да, тобто куди ми, мабуть, хтось хотів кудись вирішувати якусь справу або робити якісь для себе потрібні закупки, або матеріали, або якісь плани, цілі і перспективи, які у вас особливо в руні Єр. Тому що це руна, яка перезагрузки йде, да? Вона дає, показує ті результати, які ми вже отримали на сьогоднішній день. І ще вона каже про те, що вже сьогодні треба планувати і знати, чого ви хочете на майбутнє. І якщо ви це зробите, то ви дійдете до тих цілей без перешкод. Будуть перешкоди, але вони будуть вами здолані. І те, що ви задумали в цей день, воно обов'язково буде справдиться, буде вами досягнено. Дуже гарна композиція рун, тому майже формула успіху. Тому бажаю вам гарного дня, натхнення та здійснення мрій.